Ну, сьогодні, 21 березня, близько 17 години 15 хвилин, на аеродромі Старокостянтинів сталася авіаційна подія. На посадці літак Су-24, значить, скоїлася аварія.
Мгм.
От. Екіпаж повітряного судна не постраждав, катапультувався. На даний час з повітряних сил з Вінниці вилетіла комісія, яка буде розслідувати причини і наслідки даної аварії.
Під час чого? Це були навчання, певні, що хто був на борті?
Це були планові польоти.
Мгм. Скільки було людей на борту?
Ну, льотчик і штурман. Льотний склад, даний екіпаж обслідуваний в військовій поліклініці. Стан здоров'я добрий.
Мгм.
Дякую.
Вже прилетіла,
Так, вже комісія працює.
вже працює.
Так.
Скільки буде працювати, не знаєте?
Ну, я цього не знаю.
Це коштує.
Чи, можливо, будуть продовжуватися?
Так, до закінчення роботи комісії польоти проводитися не будуть.
І ще одне питання.